Всім привіт! З вами Іван Спорт Геймс. І як я обіцяв, я випускаю нову рубрику на моєму каналі. Нова рубрика це буде по новому аккаунту. Я створив новий аккаунт і протягом цього тижня до наступного четверга я буду покращувати цю команду. Це нова рубрика експериментна, я подивлюсь, за с- чи я зможу за такий час зробити дуже добру команду. Наприклад, більше сто п'ятого рейтингу. Я починаю, я створив новий аккаунт, а ви перед початком відео тисніть лайк і підписуйтесь на канал. А я починаю. Зараз нас Мбаппе показує, що ми зараз будемо всяке робити, і я зараз буду проходити тренування і повернуся, коли їх пройду. І ось я пройшов перші два тренування, і зараз нам дають перші наш, перших наших сідьм, сімох гравців. Це Поц, Асамох, Дарбоe, Мкінтре, Жоа Нуніш, Нью Вуліс і Мер... Маріот. І зараз нам покажуть нашу команду. Ми маємо зараз поставити наших гравців, щоб її покращити. Поки що рейтинг у нас п'ятдесят шостий, але це нічого. Ми зараз все підвищимо. Ось він нам показує, і зараз він нам каже йти знову тренуватися, і я повернуся, протренувавшись. А також ми вже досягнули другого рівня, і нам дали дев'ять різних формацій для команди. Я потренувався, і зараз нам дають Крістіана Пулісіча, вісімдесят другу карточку, яка нам попаде в команду. А також нам видають зараз всі компенсації. В принципі, я почав цю кар'єру через компенсації, через те, що так можна краще і легше зразу прокачати свою команду. Перша компенсація, друга компенсація, третя і четверта. Тут у нас буде три гравці. Перша компенсація — це в нас має бути Златан Ібрагімович сто сьомого рейтингу. Швеція, центральний нападник С Т, Мілан. На жаль, він вже закінчив кар'єру, але ще в нашій рубриці він пограє.
Друга компенсація — це Вінісіус Джуніор нам випадає з гравця сто дванадцятого рейтингу. Досить непогано. Тепер тисячу кристалів і мільйон монет нам видають за третю компенсацію. І Фрімпонга нам видають за компенсацію сто чотирнадцятого гравця. Також нас зараз просять вибрати значок команди. Оскільки моєю улюбленою командою є Реал Мадрид, то я виберу значок Реал Мадриду, а нік я назву. Ось такий в нас буде нік Іван Спорт Геймс, як наш канал. Також нам зараз пропонують забрати щоденні подарунки, це триста тисяч монет. І пропонують зайти забрати гравця, три гравці безплатно. Я забираю Іспанію через те, що ці гравці мені ще пізніше знадобляться. І зараз ми повністю покращимо свою команду. В нас вже рейтинг стає вісімдесят третій. А також нам показують, що в нас хто буде робити. Тільки Крістіана Пулішича я поставлю трошки інакше. Напевно, та ні, вже буде так. вісімдесят третій рейтинг поки що в нас наявний. Я, усмі... я успішно пройшов другу частину Kick-Off, і зараз я забираю Кая Хаверца, який також нам попаде в команду, а також відкриваю скіл-бусти і Star Pass. Ми вже досягли четвертого левелу аккаунту, і нам відкрилася нова схема три п'ять один один. Я пройшов Kick-Off частину експерта і зараз забираю гравця вісімдесят п'ять плюс, який в нас все ж таки трохи буде грати в нашій команді. Це, звісно, що анімація, це Аубамеянг, я знаю по Габону. Також я вже добився до рівня п'ятого на нашому аккаунті, і мені відкривається магазин. А також ще трохи погравши, я відкрив шостий рівень і заробив подарунок схему чотири один два один два. І ще трохи погравши, я заробив сьомий рівень. В абонементі за, на початку дуже легко заробляти рівні, тому я вже заробив два гравці сто три плюс. Мені, на жаль, не випадає анімація, але ці два гравці, це Де Купер та Бург Шталлер, підуть в команду.
І зараз я покращую нашу команду, вже вона стає дев'яносто третього рейтингу. Але нам треба тут трохи похімічити. Поки що наша команда буде виглядати ось так. Також зараз я прокачаю, покращу Вінісіуса на четверті ранги, щоб виконати квест. А завдяки цьому квесту ми зможемо забрати ще вісімдесятого гравця для нашої команди. Це буде якраз центр поля Замбо Ангуїса. Я його зараз ставлю в центр поля, і він нам замінить Рубена Алькараза. А також, оскільки нам... Ні, на жаль, мені не випали сімдесяті нападники, бо так би я прокачав Вінісіуса до сто тринадцятого рейтингу. Я тільки що всім гравцям покращив skill boost, і тому у нас рейтинг впа-, став дев'яносто п'ятий. А також зараз я прокачую Фрімпонга до п'ятого рівня тренувань, що дозволить мені виконати квест і прокачати його до сто п'ятнадцятого рівня. А це, якщо я не помиляюсь, підвисить нам рейтинг. Я був правий. Ось таке вийшло, ось така вийшла перша частина по кар'єрі на новому аккаунті. Ми підвищили наш рейтинг до дев'яносто шостого. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання буде в описі. Також пишіть коментарі і поширюйте це відео, щоб канал швидше покращувався. І чекайте нової частини кар'єри. А з вами був Іван Спорт Геймс. До нових зустрічей!